Вітання всім, хто дивиться дане відео. В даному відео ми розглянемо карту росту Смерть. Для того, щоб розрахувати свою карту року, перейдіть у перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта Смерть. Цей рік може означати важливий етап у вашому житті. Зміни настануть незалежно від вашого бажання. Щось закінчиться, щось втратить колишній зміст чи форму, і вам доведеться попрощатися з тим, щоб дати місце новому. Тому відпустіть від себе те, чого вже не втримати жодними зусиллями. Позбудьтеся нарешті поганих та шкідливих звичок. Звільніться від того, що більше не приносить вам користі. Чим свідоміше та легше ви розлучитеся з минулим, тим швидше у вашому житті зможе проявити себе нове. Якщо вам буде шкода з ним розлучатися, або якщо майбутнє здасться надто невизначеним, потерпіть. Це нормальні людські почуття, які не слід придушувати чи маскувати. Дана карта означає трансформацію, тому цей рік стане роком ваших внутрішніх сил, звільненням від усіх обмежень та страхів. Ви можете змінити роботу або кардинально рід діяльності, розлучитися з колишнім партнером. Якими б хворобливими не були зміни, завжди пам'ятайте, що втрати таять у собі нові можливості. Опір марний, все саме так, як і має бути. Відпустіть від себе старе, дайте йому завершитись.